Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, шістнадцятого червня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за останню добу. Ну і дивимося за тим, що буде далі. Ну, далі, далі, на жаль, будуть продовжувати ті ж самі обстріли. От сьогодні знову сто тридцять вісім безпілотників, сто двадцять п'ять збили або локаційно було пригнічені. Тим не менш, от, хоча повітряні сили доповідають, що основний напрямок удару це була Донеччина наша, але вони в Києві внаслідок нічної ворожої атаки постраждалі є. Зараз насправді борються за його життя. Ну, на той момент, коли я записую це відео, це дані начальника Київської міської військової адміністрації, тобто Русанівські сади, це Дніпровський район, ну, хто орієнтується, плюс-мінус лівобережка метро, ну, трошки туди вглиб, трошки вище по течії Дніпра. Вирва там на місці падіння, дивом вдалося уникнути значних пошкоджень і жертв. Крім цього, внаслідок атаки там ще торгівельні павільйони в Дарницькому районі. Знову ж таки, що росіяни скажуть, військові цілі, там, звичайно, знаходилися інструктори НАТО, однозначно. Ну і плюс по Києву, там по Дніпровському району купа уламків збитих ворожих дронів на кількох локаціях. Ну, служби відпрацювали вже теж, ну, які потрібні там. І в нас от є інформація якраз про одного постраждалого. Це молодий хлопець дві тисячі четвертого року народження в тяжкому стані, от госпіталізований в одну із столичних лікарень. Ну, найкращі наші медики, ми віримо, що все зроблять, що, що треба було зробити. Ну, от я кому кажу, не припиняється. Дивіться, от напередодні, знову ж таки, купа ракет, купа безпілотників, кінжали, іскандери, калібри, іскандери М, іскандери К. Ну, от Кременчук під ударом, і ще вчора цілий день насправді розбирали там завали. І доповідав про це президент Зеленський. Комбінований удар, абсолютно підло продуманий саме проти нашої цивільної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. Ми вже з вами припускали, що таким чином, напевно, ембарго якраз на ці об'єкти вже знято. Тобто росіяни застосували у цьому ударі, різ, ударі різні типи ракет, крилаті, балістичні, аеробалістичні, також були і дрони, ну, щоб ускладнити, звичайно, захист нашої П П О. Значну частину ракет і дронів там вдалося збити, люди не постраждали, але от є, на жаль, дуже серйозні, як я розумію, ушкодження енергетичної інфраструктури. Ну і, як сказав президент Зеленський, це просто плювок росіян в все, що може чи робить міжнародна спільнота, щоб зупинити цю війну. Якраз після розмови Путіна з Трампом, причому зараз будуть ще подробиці цієї розмови, але після того, як американці попросили нас, ну каже президент Зеленський, не бити по російських енергетичних об'єктах, ну ось, будь ласка, і Путін намагається з себе зробити миротворця там для Близького Сходу і намагається хоч якось там допомогти своїм спільникам паралельно з тим в Тегерані. Це все настільки цинічно, тобто щоночі російські удари. Кожен день ми втрачаємо наших людей: Харківщина, Донеччина, Херсонщина, Сумщина, все через російські обстріли, через цю війну, яка давно вже повинна була закінчитися, якби світ реагував на Росію принципово і не купувався на російські маніпуляції і брехню. Більше того, от сьогоднішній, наприклад, удар Ірану по Ізраїлю зруйнував американську амбасаду, тобто практично вщент. Побачимо, як буде реагувати Тут Трамп, бо нещодавно одна з російських атак на Київ, наприклад, пошкодила приміщення американського гіганта Боїнг, яке, ну, там, ну, не штаб-квартира, звичайно, якась філія, але розташована була в Києві. Це, схоже, був навмисний удар по компанії, а як інакше, і от світова преса якраз про це пише. Як один з керівників компанії з питань діяльності в Україні доповідав, попри пошкодження будівлі, жодний збій в роботі не стався. А тим часом речник Боїнг зазначив, що і співробітники не постраждали, але били вони категорично якраз в це приміщення. У нас в Ізраїлі, якщо, до речі, говорити, на жаль, є втрати серед українців. Ну, ну знову ж таки, на ту, на той момент, коли я записую це відео, мова йде про п'ятьох людей, п'ять загиблих українців в Ізраїлі. Ну і, а, звичайно, що якщо ми узагальнимо якраз цей тиждень, бо багато речей було, ну, сьогодні ми ж розпочинаємо календарний тиждень. От і Кременчук, далі ми повинні говорити, що президент так само провів нараду з військовими і урядовцями щодо наслідків удару по енергетиці України. Ну і визначили конкретні завдання. Далі Путіну мир не потрібен, він сам в собі війна, лише дефіцит грошей може переконати Росію бути безпечнішою для сусідів. Це теж за результатами наради у президента Зеленського. Я наперед забігаючи скажу, що є там вже доповідна записка від очільниці Центробанку до Путіна, і вона там стверджує і б'є себе в груди, що по суті середина літа, початок осені, інакше там все накриється мідним тазом. Ну, побачимо, тому що зараз в Путіна якби такий нормальний момент, там трошки підросла нафта, і він вважає, що це, це зростання буде залишатися і надалі. Ну і Путін телефонував Трампу, як виявилося, на прохання Ірану. Ви знаєте, я вам доповідав в свою чергу про цю, цей, цю телефонну розмову, а після розмови закликав іранського лідера Аятолу Алі Хаменеї прискорити переговори із Сполученими Штатами. Ну, типу, передав таке прохання від Трампу. А, звичайно, що ми знаємо позицію Ірану, що сказали, йдіть ви лісом, допоки будуть ізраїльські атаки, ми нічого зупиняти не будемо. Так от, після розмови за інформацією деяких видань, ну, ізраїльських видань, попередив Хаменеї, що іранський режим в небезпеці. Очевидно, що Трамп теж сказав Путіну, якщо ти з ним спілкуєшся, то передай, що йому або капець настане, або він зупиняється і припиняє всі свої роботи в напрямку ядерних цих збагачень. Але, в принципі, оця от пропозиція Путіна ставати посередником, знаєте, що демонструє, як на мене? Я можу, звичайно, помилятися, що Трамп не вірить у власні сили. Він не може самотужки здолати цю всю ситуацію і тому кличе на допомогу Путіна. Для Путіна, звичайно, це великий плюс, і це повернення, по суті, в велику політику, але побачимо, наскільки він зможе цю, з цим завданням впоратися. Бо про, про Трампа вже все зрозуміло, і чому там на нього дуже так озираються європейські союзники, ну, очевидно, лише за рахунок цих розвідданих і П П О, Петріот, які мають Сполучені Штати, не більше, як на мене. Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок Е, говорить про наступне, ну плюс-мінус, що і ми говоримо, що Путін продовжує зображувати Росію як ефективного і необхідного міжнародного партнера для Сполучених Штатів на тлі триваючої напруженості між Іраном і Ізраїлем. Удари продовжуються безпілотниками, ракетами по Україні. От теж на це звертають увагу. Ну, головним чином, це напередодні була Полтавщина, сьогодні наші повітряні сили говорять про Донеччину. Хоча, бачите, збитки в Києві, скільки їх багато. Так, і Росія репатріювала тіла понад тисячі громадян України п'ятнадцятого червня, відповідно до україно-російських двосторонніх перемовин у Стамбулі другого червня. Тут я би ще від себе додав, що скоро буде мир між Ізраїлем і Іраном. Зараз відбувається багато дзвінків і зустрічей. Це слова Трампа. Очевидно, в контексті того, що сказав Путін якраз іранському лідеру. Також він заявив, що Путін може стати посередником між Ізраїлем і Іраном, ну, що, в принципі, вже і відбувається, ми це так звано відзначили. Стосовно поїздки президента Зеленського на джі сім, я вже казав, що це засідання відбувається, по суті, зі вчорашнього дня до завтрашнього дня. І оцей період, це за повідомлення від Білого дому, президент Трамп зустрінеться з президентом Зеленським на полях саміту джі сім в Канаді. Також Трамп окремо зустрінеться з прем'єром Канади Марком Карні і президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум. Ну, зрозуміло, що там будуть окремі кімнати, переговорні групи. З чим їде президент Зеленський, ми теж з вами знаємо. Ми готові закуповувати в хороших обсягах великий стратегічний об'єкт, пакет озброєння. Ми вчора про це якраз і говорили, але рішення, звичайно, має йти від самого президента Трампа, про що і будуть говорити. А тепер ще кілька слів за Іран, бо, бачите, воно так якось опосередковано, але б'є по нам. Іран припинить завдавати ударів по Ізраїлю, якщо той зупинить свою агресію щодо країни. Це заява голови ем зе ес Ірану. А також він заявив, що Іран готовий укласти угоду, яка гарантує відсутність у неї ядерної зброї. І ось це перший результат якраз цього обстрілу ізраїльського за підтримки Сполучених Штатів. Крім того, от за словами очільника зовнішньополітичного відомства Ірану, Іран не вірить твердженням США про те, що вони не брали участі в атаці на республіку. Ну, ніхто не вірив, ніхто і не сумнівався при тому, та тільки Трамп розказує, що вони там не у справах. Ну, паралельно я вам доповідав, що прем'єр Стармер відправляє туди свою авіаційну кавалерію, типу ніхто не допомагає Ізраїлю. Ну-ну. А тепер один нюанс, який став відомий якраз буквально ввечері напередодні, але те, що агенти головного управління розвідки атакували промислову підстанцію в Калінінграді, або як ми його називаємо в Кьонігсберзі, знеструмивши об'єкти російського ве пе ка і армії. Це посилання поки що на джерела в розвідці, можливо, сьогодні якісь відео з'являться, більш такі докладні моменти, але те, що джерела в контрольованому, я не сумніваюся, повідомленні, сказали, що напередодні в четвертій ранку вони злили охолоджувальну рідину з трансформатора і підпалили об'єкт. В результаті пожежі електропостачання було припинено, а збитки Російської Федерації оцінили майже в п'ять мільйонів доларів. Ну, Якби робота триває, теж будемо бачити, бо і атаки є, і на Алабугу, на ту ж саму. Але ви вже про це знаєте, бо тему якраз ми висвітлювали з вами в Telegram-каналі Василь Климчук. Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок доповідає про сто тридцять три бойових зіткнення. Продовжуємо працювати. Звичайно, що м- рухи відбуваються, теж ми зараз про це поговоримо, але завдали росіяни по позиціях наших військ і населених пунктах чотири ракетних і двадцять шість авіаударів, при тому, що застосували одинадцять ракет і скинули тридцять вісім кабів. Ну, хтось каже, не так багато, каби, ну, неділя, в них там вихідний, плюс після смак цього дня Росії. Але кинули все одно для ураження тисячу вісімдесят два дрони камікадзе, здійснили близько чотирьох тисяч обстрілів з ракетних систем залпового вогню, з артилерії і по населених пунктах, і по позиціях наших військ. І Інститут дослідження війни от на якраз ранок понеділка доповідає про просування поки що лише росіян на півночі Сумської області, поблизу Куп'янська, Сіверська, Часів Яру і Торецька. Тобто ці от чотири напрями за великим рахунком вони пхають. І не зважаючи на те, що президент Зеленський сказав, що ми їх зупинили якраз на Сумщині, ну, видно, що не до кінця зупинили, а можливо це просто, знаєте, як карти в них під'їжджають через два-три дні після того, як подія відбулася. Можливо, все, ну, з цим це пов'язано. А тепер, що говорять російські, от теж узагальнюючи військово-політичні пабліки, за цей тиждень вони всі констатують, що в Росії не залишилося на сто відсотків безпечних місць. А щодо от ударів по промисловості, ціла низка підприємств була атакована дронами з України. Перераховувати їх вони не, не стали, але багато хто безпосередньо пов'язаний з оборонкою, подібні атаки можуть, скажуть, вплинути на темпи виробництва певної номенклатури на, для армії. Пам'ятаєте, що весь тиждень був пов'язаний з атаками на хімічні російські підприємства, які там порохи роблять, якісь вибухові речі для снарядів. Так от, у російському Мінобороні офіційно удари по підприємствах не підтверджували, але не під запис співрозмовники визнають, що масштаби Росії не дозволяють закрити всі без виключення об'єкти. З весни минулого року українці тероризують нашу нафтову інфраструктуру, тепер б'ють по інших підприємствах, які є важливі для оборонки. А нам при цьому треба закривати не лише фронт, а й багато ключових міст та об'єктів тилу. Ну і зазначає там джерело в Мінобороні їхньому, що удар по стратегічній авіації з застосуванням еф пі ві-дронів взагалі показав, що повністю безпечних міст в, місць в Росії немає. Це потрібно розуміти кожному, але вони там типу пробують робити все, що від них залежить, але перекидати П П О, ганяти по країні – це просто жах. Ну, один з офіцерів, який безпосередньо там працює на одному з зенітних ракетних комплексів ес триста, сказав так: роботи зараз вистачає, але проблема в іншому. Ніхто не дає гарантії, що умовний еф пі ві-дрон не вилетить чи не злетить за кілометр від нас і не вдарить по наших комплексах. А зараз вони думають, як захищатися.
А тепер інформація, яку я вам казав в плані як інсайду, вона підтверджується. Це те, що Іран зупинив постачання зброї до Російської Федерації якраз внаслідок початку війни. Та інформація підтверджується, знаєте, чим? Тим, що Росія організовує термінові переговори по розблокуванню постачання іранської зброї до Росії. Начебто, от найближчими днями, очевидно, що через посередництво Путіна, і це його умова, бачите, на всіх він розкидає, там Трампу одне обіцяє, Ірану буде обіцяти інше, але йому конче необхідно, щоб дійсно йшла зброя, і відправляє делегацію Міноборони. Якраз інформація про постачання дронів і іншої зброї було припинено якраз невдовзі після того, як Ізраїль атакував Іран, і Росія сподівається повернути ці всі обсяги і відновити постачання. Його зараз не так багато поставляється з Ірану, але воно важливе для е, війни. А от знову ж таки росіяни кажуть, по кадрах ударів по Ізраїлю бачили всі, що іранська зброя є досить ефективною, тому нам потрібно відновити її постачання. Типу, Путін став на, на бік Ірану, публічно підтримав. Крім того, ми вжили певних заходів для допомоги союзників, про які вони не стали говорити, але видно, що не тільки інструкторами зараз допомагає Росія Ірану, це, я думаю, що сумнів тут не має бути. Найближчими днями ми проведемо переговори щодо відновлення постачання. Ну от ця інформація йде з різних джерел, в тому числі і насамперед з Міноборони Російської Федерації. А тепер ще один такий момент стосовно колотнечі в Кремлі відносно того, що темпи, які були передбачені наявністю нового міністра оборони, коли Шойгу міняли на цього Білоусова, вони не відповідають якби тим запланованим речам. І от кілька розмов, в яких брав участь цей Путін, чи той, що схожий на Путіна, він казав, що хоче почути врешті-решт чітку дату виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. За словами джерел, близьких до Путіна, він вважає, що Росія не може довго жити без великих перемог на фронті, і висловлює весь час невдоволення тим, що армія наступає і все типу добре, але при цьому ми не маємо якихось знакових перемог. Таких перемог, якими, наприклад, можна похвалитися в розмовах з західними партнерами. Тому він хоче почути від військових точну дату, коли вони вийдуть на адміністративні кордони вище зазначених територій. Звичайно, було б непогано, як вони кажуть, взяти якесь велике місто, але в пріоритеті адміністративний кордон. Ну і, типу, каже, за іншими ділянками фронту потрібно вирішувати проблеми, бо Курська область в них офіційно звільнена, а бої там все одно йдуть. Так що така от дилема. При тому, що самі ці військові, з огляду от на все, що теж писали минулого тижня, не можуть спрогнозувати остаточну дату виходу на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей і не можуть навіть сказати, чи це станеться до кінця цього року. Така позиція, яку поділяють багато військових, може призвести до відставки їхнього Білоусова.
Бо, знову ж таки, ті, хто там поруч по Кремлю ходять, кажуть, Владимир Владимировичу набридли зведення, в яких Міноборони хвалиться взяттям сіл. Він хоче справжніх перемог, а оточення е- Герасимова, це начальник Генштабу, стверджує, що ходять чутки, що якщо великих типу перемог в рамках от цієї, як вони називають С В О, не буде найближчими місяцями, ну, два, президент може відправити в відставку Білоусова. Будемо чесні, досить часто він помилявся, тому рішення Путіна щодо міністра оборони буде дуже жорстким. Щоправда, в оточенні Білоусова в таку відставку не вірять. Ці чутки поширює Шойгу, котрий все ще мріє повернутися на посаду міністра. Теж от колотнеча така павуків, вужів, жаб в одній банці. Тепер е, трошки про Трампа і його оцю от позицію з цими парадами. Ну, те, що хтось скаже, там якісь по фазі сув відбувається, ну, можливо, така просто людина, бо е, в той момент, коли в світі війна з одного боку, з іншого боку, там заколоти, які ж він і зорганізував в містах Сполучених Штатів, виводити армію на парад, е, який випадково ще й співпав з його днем народження. Ну, кажуть, що це показуха з демонстрацією сили, яка не робить Америку впевненою собою, особливо коли виникають питання щодо того, кого саме має ну, на увазі чи на меті цей парад вшанувати, насправді, чи Трампа, <laughs> чи армію. Але якби парад був єдиним видовищною подією, яка відбулася між президентом і військовослужбовцями США впродовж тижня, нація мала привід для полегшення. Натомість це був тиждень, коли Трамп політизував військо, кинувши виклик основним принципам цивільно-військових відносин. І це от дійсно ті підвалини, на яких базуються Сполучені Штати. Бо, пам'ятаєте, минулого тижня він чотири тисячі Нацгвардії, сімсот морських піхотинців кинув проти заколотів, там рейди імміграційної служби в Лос-Анджелесі. При тому президент не надав їм по, по цих поліцейських повноважень, але його рішення про націоналізацію Каліфорнійської національної гвардії всупереч бажанням місцевих чиновників були не була якби названа непотрібною ескалацією. Ну і потім же ж був цей мітинг з військовослужбовцями, який проводив Трамп в Північній Кароліні. Ця подія мала бути звичайним президентським візитом, але по суті, по суті на місці продавалися товари з символікою МАГА. Юрба при тому, що голосно свистала Трампа, коли він згадав колишнього президента Джо Байдена, засоби масової інформації мера Лос-Анджелеса. Перед заходом військові чиновники розповсюджували меморандуми, які, можливо, допомогли відрадити відвідування солдатів, які навряд чи підтримують такі повідомлення. Якщо будь-які солдати мають політичні погляди, що суперечать поточній адміністрації, і вони не хочуть бути в аудиторії, то їм потрібно поговорити зі своїм керівництвом, попросити про заміну. Отакий от меморандум розповсюджував Білий дім якраз напередодні зустрічами з військовим. Це вже політика чи ще не політика? Ну і Цей захід використовував Трамп, щоб в іншу політичну битву затягнути своїх військових, бо він відновить, пообіцяв назви семи армійських баз, які спочатку були названі на честь лідерів конфедерації. Ну, ви теж розумієте прекрасно, що це означає лідери конфедерації на тлі всіх антиіммігрантських цих виступів і позицій, які зараз продовжує реалізовувати Трамп, причому там мільйони, мова йде про мільйони. Ну, це рішення ще й обходить волю Конгресу, який в двадцять першому році доручив комісії Міноборони перейменувати військові об'єкти США, названі на честь людей, які прагнули розвалити Союз. От що робить і Трамп. Цивільний контроль над військом є священною американською цінністю. І, друзі, ще один дуже важливий момент, як на мене, от оскільки тиждень розпочинається, і це такий дороговказ, мова про Північний потік два. Це теж те, що нас буде безпосередньо чіпати, це транзитні варіанти і, пам'ятаєте, обструкції, а потім секретні переговори про начебто поновлення роботи цього газогону. І от тепер вже можемо плюс-мінус говорити про конкретику, про людину на прізвище Лінч. Ну, по суті, все, що ми говорили з вами ще з минулого року, от в цьому узагальненні до певної міри підтверджується. Тобто американський фінансист а вже сплатив борг Північного потоку два, і він зможе спробувати формально вивести його з-під російського впливу і зробити нейтральним. От вся схема, як ми з вами і розкладали. Тобто американський бізнесмен Стівен Лінч на початку травня сплатив борг оператора газогону перед кредиторами. І зараз Лінч намагається купити, ну, от залізо, те, що називається Північного потоку, щоб формально вивести його з-під російського впливу. В такому випадку російський газ міг би йти до Європи по формально американському трубопроводу. А, розумієте, так? В принципі, цей Лінч, ну, в нього є в біографії лобіювання саме російських інтересів. Ще в двохтисячні роки він намагався повернути угоду, яка б фактично передавала іноземні активи ЮКОСа під контроль Москви. Та? Про те, що американський бізнесмен, який довго працював в Росії, хоче купити Північний потік два, відомо вже кілька місяців. І на початку травня цього року для обговорення угоди про купівлю і ремонт газогону Лінч особисто їздив до Лондона з Берліна дев'ятого травня в швейцарському кантоні Цуг. Ми теж про це говорили на рівні там попередньої інформації, але от вона підтверджується. Значить, він від, ну, брав участь у судовому засіданні в справі про реструктуризацію боргу оператора газогону. Суд в цьому швейцарському місті розпочав процедуру банкрутства оператора Північного потоку два як дочірнього підприємства «Газпрому» Nord Stream А Г два ще навесні двадцять другого року, проте рішення в цій справі відкладалося. В січні двадцять п'ятого він дав «Газпрому» термін, власне, до дев'ятого травня для досягнення мирової угоди з кредиторами, і вона тридцятого квітня була підписана і затверджена якраз швейцарським судом. Ну і сума сплаченого перед кредитором боргу невідома наразі, але якщо от поточна угода з купівлею Північного потоку два складеться, то Лінч ще буде повинен отримати дозвіл на неї від управління контролю за іноземними активами Сполученими Штатами. Ну, тобто там ця юридична колотнеча відбувається, але е, якщо так узагальнити, що насправді може отримати Америка, що насправді отримає Росія, і чому Росія, можливо, буде трошки пручатися, тому що Північний потік два в разі такої оборудки виходить з-під російського впливу, і, судячи з усього, він буде тепер американським. Однак, з огляду на історію угоди щодо активів от, попередніх ЮКОС фінансів, озвучені наміри можуть ще бути поставлені під сумнів, бо віддавати свій проєкт американському інвестору «Газпром» може швидше з відчаю, адже в іншому випадку він може і так залишитися, ну, якби закинутим. З точки зору Лінча ситуація, напевно, виглядає так. Товариші, оце ваша валіза без ручки, ви самі цю ручку не прилаштуєте, і без нашої допомоги газ по цьому газогону не піде. Якщо ми будемо брати в цьому участь, то ми, можливо, домовимося. Для вас буде прибуток в тому, що по контрольованому Сполученими Штатами Америки і американськими інвесторами трубопроводу у газу є шанс іти. А без е, іншого варіанту ваш газ буде сидіти під ямальськими болотами. Оце ваш вибір, товариші росіяни. Ну от як виглядає ця вся історія. В принципі, ми і так її з вами метикували, але м, все більш практично якраз підходять до цього моменту, і це теж один з елементів, як на мене, таких приязних розмов самого Трампа із Путіним, бо Путін до «Газпрому», як ви знаєте, <laughs> має безпосереднє відношення. І по Україні, друзі, хороша новина, що Рада ЄС скасувала всі дозвільні процедури щодо низки української аграрної продукції. Йдеться там про насіння буряка, соняшнику, ріпака, сої з України, бо рішення вступить в силу через двадцять днів після публікації, але було підтверджено, що українські сертифікаційні процедури забезпечують такі ж гарантії щодо характеристик насіння і правил експертизи, ідентифікації контролю, що застосовуються до насіння, виробленого в країнах ЄС. Це дозволить українським виробникам насіння без додаткових дозвільних процедур постачати продукцію до Євросоюзу, а європейським компаніям вигідніше інвестувати у свої власні і спільні підприємства з українськими партнерами для вироблення насіння. Ви знаєте, насіння – це теж дуже важливо. Єдине, що трошки в іншому варіанті, але Україна недоотримає до півтора мільярди євро від Євросоюзу через невчасне виконання зобов'язань. Там є таких одинадцять маяків, які треба було виконати до кінця другого кварталу, але з одинадцяти уряд виконав лише три.
І через невиконання трьох структурних маяків на перший квартал двадцять п'ятого року держбюджет, власне, от ці півтора мільярди євро і не доотримає. Але податкова звітує про зростання надходжень до бюджету на п'ятдесят відсотків вже в двадцять п'ятому році. От заступник голови Державної податкової служби пан Троцько зазначив, що з початку року за результатами проведених двадцяти трьох тисяч перевірок суб'єктів господарювання донараховано понад двадцять два з половиною мільярди гривень, а сума узгоджених грошових зобов'язань склала понад одинадцять мільярдів. Ну і до бюджету надійшло вже понад два мільярди гривень. Отак от ми і живемо, десь втрачаємо, десь набираємо, намагаємося добрати те, що, можливо, би добирали трохи пізніше. Друзі, початок тижня виглядає саме таким чином, та, з основними моментами і психологією. Я думаю, що треба було теж на це все подивитися. Ну і чинниками, які стимулюють якраз наше розуміння того, що насправді відбувається, і ким це все супроводжується, і заради чого це все, власне, рухається. На жаль, для нас не так яскраво і швидко, як це повинно було бути. Друзі, дякую. Це перший наш брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, це шістнадцяте червня, сьогодні понеділок, на календарях і за вікнами. Будь ласка, підписуйтесь на мій авторський YouTube канал, він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це дійсно наш перший брифінг за сьогоднішній день. Дзвіночок, якщо вам заходить цей формат, не забувайте про категоричні українські вподобайки, лайкоси. Ну, все як має бути, гіперпосилання, відправляйте лінки на це відео вашим друзям, знайомим, колегам, близьким, аби люди теж знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк підтримує. Спасибі, друзі, в описі до цього відео є всі можливі опції. Дякую за ваш час, друзі, але при тому, що не забувайте, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!